Всім привіт! США виділять до ста шістдесяти тисяч доларів на розвиток критичного мислення і медіаграмотності у молоді Сербії. Про це йдеться в документі гранту. Сербія виступає союзником Росії в конфлікті з Косово. Америку це не влаштовує, і зомбування сербів почалося. Посольство США в Белграді нав'язує думку, що володіння англійською мовою відкриває можливості для поліпшення перспектив працевлаштування громадян Сербії, розширення доступу до інформації і знань, а також для сприяння розвитку критичного мислення і медіаграмотності, говориться в документі. Зроблять з сербів русофобів. Грант США на розвиток критичного мислення у сербських молодих людей складе сто шістдесят тисяч доларів. В кінці серпня між Сербією і невизнаною Республікою Косово почалося загострення міжетнічного конфлікту. Історія цього протистояння почалася в кінці тисяча дев'ятсот дев'яностих. Росія є союзником Сербії в цьому конфлікті. Америка приступила до зомбування сербів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!